На головному майдані країни гартується дух народу. Люди кажуть, це єдиний шанс мати європейську державу. Тому ні сніг, ні інші мінливості погоди на заваді не стануть. До столиці з'їхалися мешканці з цілої України. Прикарпатці, як і решта мітингувальників, готові стояти тут до останнього.
Звідси не поїду, хіба мене вивезуть, але вперед ногами. Треба буде 10, 10, треба буде 20, місяць. Болгари стояли 170 днів, будемо стояти 200.
Майдан 2004 та 2013 абсолютно різні, кажуть ті, хто стояв тоді і стоїть зараз. Тепер, переконують мітингувальники, Євромайдан – це єдина родина. Гуцули разом з донечанами діляться гарячим чаєм та харчами. Немає поділу за територією чи лідерами, є лише спільна ідея за європейську країну та майбутнє для своїх дітей.
Нема в нас Луганська, Львів, на все одна родина.
За кров невинно пролиту дітей, яких били, гади. Фашисти, так тільки фашисти робили, нападали на сонний народ.
Якби ми просто хотіли жити краще, мати більше грошей, та ми могли би поїхати. Ми хочемо жити добре саме тут, в Україні. Тому що ми любимо цю країну, ми тут народились, тут наші батьки, тут наші бабусі, дідусі, тут могили наших предків. Тут ми хочемо, щоб жили наші діти, але хочемо, щоб жили достойно.
Чим можуть, допомагають людям на Майдані окремі політики. Пліч-опліч з наметами надвірнянців та яремчанців працює приймальня нардепа Юрія Дерев'янка. Тут не лише надають юридичну консультацію, але й гарячий чай та нічліг.
На Майдані зараз твориться історія. І, безумовно, робота вся зараз на Майдані, тому що це є шанс для України її реально змінити, це є шанс для нас, для громадян України саме тут сформулювати і домогтися, щоб ті вимоги, які ми хочемо, були виконані. Той дух, який панує тут, цей дух всіх підтримує, і ми будемо стояти до перемоги. Ми не здамо Майдан.
Щодо кількості людей, вона невпинно зростає. Мешканці з різних областей приїжджають на зміну своїм побратимам. Якщо ситуація не зміниться, обіцяють на Євромайдані зустріти і Новий рік, і Різдво.